В Україні очікується послаблення спеки, але не у всіх областях, синоптикиня дала детальний прогноз. У четвер, 22 серпня, у більшій частині України очікується сильна спека. 23 та 24 серпня, коли країна святкуватиме День прапору та День Незалежності, спека у столиці послабиться. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко. По всій Україні переважатиме суха погода, хоча на півдні та заході можливі локальні короткочасні грозові дощі. Особливо гаряче завтра буде на сході, півдні та в центральних областях, де температура підніметься до 33-38 си. На Сумщині та Чернігівщині прогнозується трохи м'якший, але все ще спекотний режим з 30-34 си. У західних областях країни, а також на Житомирщині, Київщині та Вінниччині, спека трохи спаде, і температура знизиться до більш комфортних 25-29 си, а місцями на заході навіть до 23-25 си. У Києві в п'ятницю та суботу температура повітря знизиться до 25-29 си, з можливими підйомами до плюс 30 градусів Цельсія. Однак не варто радіти завчасно, вже в неділю та понеділок столицю знову накриє хвиля спеки. Температура знову підніметься до плюс 35 градусів Цельсія і, можливо, навіть вище. Як повідомляв обоз.UA, за прогнозами синоптиків, вересень буде схожим на серпень. У перший осінній місяць варто очікувати теплу та мінливу погоду.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!